Як тільки зникнуть бібліотеки, людство повернеться до часів первісної дикості. Електронні бібліотеки нічого не вирішують. Вони існують до перших проблем із залізом, програмним забезпеченням, вірусом чи просто знеструмленням. Український письменник Антон Санченко. Сьогодні у програмі «Книга UA».
Я, собственно, водки не пью.
Місця для книгоманів або як виглядають сучасні читальні.
Снова модно быть умным. Мы даем людям возможность развивать себя.
Тут все вот сразу понятно. Вот вы платите только за время.
Враження тижня. Кому і за що вручили чергову щорічну премію «Літакцент».
В цій книжці є ось це, розумієте?
Кіночитання.
Я гнию.
Письменниця Лада Лузіна дослідить відмінності між відомим романом киянина Михайла Булгакова «Біла гвардія» та його екранізацією.
Невероятно длинный, невероятно нудный и невероятно некачественный.
А також літературний оглядач Юрій Володарський розкаже про благоволительок.
Книга посвящена Второй мировой войне и написана от лица немецкого офицера СС.
Письменник Михайло Слабошпицький відрекомендує словник Шевченкової мови.
Прошу не лякатися назви цієї книжки.
А наостанок на вас чекає співана поезія від української рок-ватаги «Антитіла».
Ви як поламана ніч, без дна й облич, зарево жар і небо.
В цій книжці є ось це, розумієте?
Відчуття чиєїсь довіри, такий дуже приємний.
На превеликий жаль, таких книжок ніхто не пише.
Цього року ми літакцент року вручали всьоме. І вона, ну, в принципі, доволі кардинально відрізняється від минулорічної, коли не було журі, коли ми зробили експеримент, довіривши вибір книжок тільки критикам, авторам сайту «Літакцент».
Я їхала абсолютно з відчуттям, що хто би не переміг сьогодні, це буде абсолютно правильний вибір. Мені дуже-дуже радісно, що ці книжки увійшли в шорт-ліст, тому що Катя і Мар'яна – це мої улюблені поети.
Ось ця мить. Катерина Калинко, Катівна, Виноград.
Це книжка про великий біль насправді, про частинку того болю, якою ми прожили, з якою ми прожили останній рік, але не тільки, про те, що це, власне, об'єднує всіх, незалежно від імені, мови, країни, раси, кольору шкіри, географії, власне, проживання. Це те, що робить всіх живими і те, що всіх об'єднує.
Отже, переможцями стають Софія Андрухович і Богдана Матіяш. Дуже
Це так, нехай сентиментальний, але дуже добре зроблений і доволі, як на мене, цілісний роман Софії Андрухович. І добре, що вона далі написала книжку, і я впевнений, що вона ще напише книжку і не одну.
Я прийшов сьогодні на засідання журі з фаворитом, з фавориткою і з книжкою, з якою я прожив дуже щасливі дні і вважаю її справді винятковою в сучасній українській літературі. На превеликий жаль, таких книжок ніхто не пише, бо ніхто із українських письменників більше не є Богданою Матіяш.
Я коли писала цю книжку, в мене було відчуття, що це моя найпримітивніша книжка, що вона про такі прості речі.
Переможцем дитячим у нас сьогодні є Галина Ткачук.
Насправді була версія не видавати відзнаку цього року, скажу чесно. Однак ми вирішили дати відзнаку за казку. За те, що авторка зуміла створити казку у класичному значенні.
Була в Кракові на стипендії для творчої молоді. Я там досліджувала фольклор і дитячі книжки, пов'язані з Краковом, з міфологією Кракова. І от якось я на порівнянні все шукала, що є про Київ, і зрозуміла, що треба створювати нове.
Остання інтрига. Леонід Ушкалов. Моя
Такий науковець, який написав багато наукових праць, от, власне, з високої полиці, зумів написати просто. Як на мене, це чудово його характеризує, і дуже хотілося б, щоб більше високочолих науковців спускалися до людей.
Жодна з номінованих книжок не була аргументована впродовж року ніким із критиків у жодному з видань, у всякому разі серед тих, які я переглядала. Ну і ці аргументи для літакценту виявилися достатньо вагомими для того, щоб золоту бульку цього року не вручати.
Дорогая страна, сегодня я тебе расскажу об одной книжке, которую, на мой взгляд, можно считать главной переводной на русский язык книгой прошедшего года. Речь идет о романе Джонатана Литтелла «Благоволительницы». Книга посвящена Второй мировой войне и написана от лица немецкого офицера СС. При этом сейчас Литтелл живет в Испании, а значительная часть действия книги происходит в Советском Союзе, в частности на Украине. Это Житомир, это Киев, это те самые места, где СС проводила в жизнь свой план по окончательному решению еврейского вопроса. То есть Максимилиан Ауэ, главный герой этой книги, этим, собственно, и занимается. Он ответственный за уничтожение евреев. Именно он стоит на краю пропасти Бабьего Яра и в ужасе, он не собирался это делать, он думал, он будет заниматься только бумагами, только приказами, а тут ему пришлось самому добивать из револьвера шевелящиеся тела. 800 страниц жуткого текста во всех подробностях. Литтелл обо всем этом рассказывает очень спокойно, рассказывает устами своего героя, который ни о чем не жалеет. Он говорит: а что вы хотите? Такая была жизнь. Окажись вы на моем месте, и вы вели бы себя точно так же. Так считает главный герой. У него в романе нету оппонентов. Это очень интересный взгляд, с одной стороны. Но при этом книга выстроена так, что ее гуманистический пафос сомнений не вызывает. Это очень сложное в плане чтения. Она построена довольно просто, но очень сложная в плане вот такого читательского восприятия книга. Восприятие всех тех ужасов, которые вам описывает Литтелл. Очень тяжелая и очень важная книга.
Снова модно быть умным. Мы даем людям возможность развивать себя.
Тут вам не пытаются что-то продать. Тут все вот сразу понятно. Вот вы платите только за время.
У метро чи на лавці у парку. За бажання читати можна всюди. Втім, зимові морози спонукають ховатися у теплі місця, де горнятко кави і читання пасують як ніколи. Тож ми вирішили відвідати найцікавіші книжкові місця столиці, щоб зрозуміти, у чому криється їхня теперішня популярність.
Вільний простір або не кафе – саме так називають місця, у яких людина сплачує лише за проведений час. Подібні заклади тепер не дивина у Києві. У них можна зустрітися з друзями, пограти в настільні ігри чи на музичних інструментах. А книголюби можуть використовувати такі місця, як читальні. Ще б пак, тепло і недорого. Година коштує від 15 до 30 гривень. До того ж, ще й чайком напоять.
Гораздо выгоднее и дешевле просто для молодежи сейчас в условиях кризиса, да, прийти к нам и за 16 гривен можно выпить там две чашки чая, три чашки, столько, сколько влезет, собственно говоря. То есть нет ограничений никаких там у нас. Допустим, в ресторане, там у нас вот в нашем же здании есть кафешка, там чашка кофе стоит 25 гривен, одна маленькая. Вот. И есть как бы экономический фактор.
Їжу в таких закладах не готують, її можна принести з собою або замовити доставку на місце. Натомість кава, чай, цукерки та варення у необмеженому доступі, майже як удома.
Могут отвлекать, а домашние дела, домашние люди. А на работе тоже не всегда можно заняться, не на всякой работе можно заняться теми делами, которыми ты хочешь заняться нерабочими.
Мы родственники, там и места как бы банально может не хватать, а сюда они могут все прийти, то есть можно вот в отдельной комнате сесть, такой как валяльня, тут довольно-таки уютно, приятно и, ну, здорово, можно со своей едой принести, это опять-таки дешевле, чем в кафе и в ресторане.
Усі вільні простори розташовані у центрі столиці, тож багато людей відвідують їх, аби пересидіти в теплі, чекаючи на певні зустрічі чи справу. Втім, є і люди, які тут щоденно працюють.
В среднем люди находятся где-то 2 часа, 1,5-2 часа, это такое самое, наверное, популярное время, да, проведения. Вот, некоторые больше, вот, и есть люди, которые приходят сюда действительно надолго.
Ви можете у нас побачити людей, які просто приходять з комп'ютерами, працюють, це їх міні-офіс.
Часто третє місце використовують як майданчик для майстер-класів чи презентацій, у тому числі і зустрічі із письменниками. У кожному з таких закладів неабияку увагу приділяють інтелектуальному наповненню, формують свою кількатисячну бібліотеку чи навіть виділяють під читальні окремі кімнати.
Одна из опций, которой пользуются все, это именно прочтение книг. Потому что она доступна, и банально, когда ты ждешь друзей или какая-то у тебя встреча, Дабы не тратить время просто сидя, люди берут книги и читают.
Иногда к нам приходят постоянные наши гости, студенты, особенно потому что там есть несколько университетских учебников, они просят: вот у нас сессия, можно у вас там взять там на 3 дня домой эту книгу, мы даем в виде исключения <laughs> изредка, вот, потому что, ну, мы знаем, что да, вот бывает такое, в университетах не хватает этих учебников, ну почему бы и нет.
Коротше кажучи, вільний простір – це вигідно з усіх точок зору. Ненав'язливий сервіс, затишок і, звісно, недорого. Тож, якщо немає куди піти, чимчикуйте у не-кафе, щоб на годину-другу просто розвалитися на зручному дивані з книжкою.
Взагалі у нас дуже комфортно просто побути з собою на самоті, почитати, відпочити, випити смачної кави і зустрітися з цікавими людьми, які просто теж, можливо, цікавляться тією літературою, яка цікавить вас. Ви можете взяти книжку, прочитати її, висловити свою думку і, можливо, знайти поряд з собою однодумців, щоб її обсудити.
Я Михайло Слабошпицький, читач, літератор, видавець. Прошу не лякатися назви цієї книжки, бо, мабуть, багатьом видасться вона дуже академічною, вузькоспецифічною і навіть нецікавою. Уявімо собі, 18-й рік, Кам'янець-Подільський, Український університет, Українська Центральна Рада, Українська Народна Республіка. Іде війна, і там сидить професор університету в бібліотеці Іван Огієнко і на картки виписує, які слова вживав Тарас Шевченко в своїх творах. І в тому контексті, уявляєте, дивовижно співзвучне часові заняття. І він укладає, він задумав укласти небувалий словник Шевченкової мови. Але час розносить все, розметує людей, люди на еміграцію виходять, люди гинуть. І гинуть ці всі картки. І через кілька десятиліть він починає знову роботу, знову все те спочатку. І він укладає словник Шевченкової мови. Він робить те, що має зробити наукова інституція, скажімо, науково-дослідний цілий інститут. От запитаємо ми одне одного, які неологізми Шевченкові ти знаєш? Хіба що скажуть так, широкополі, лани широкополі, так. Але неологізми у Шевченка десятки й десятки. Шевченко – творець мови. І воно все тут це сказано. І дивовижно, цю книжку мені подарували в Канаді в 90-х роках.
Вона видана була в Вінніпезі тиражем 300 примірників. І ось ми перевидали до 200-ліття від дня народження Тараса Шевченка. Я виступав з цією книжкою в університетах, на філологічних факультетах. І я знаю думку експертів-мовознавців. Це книжка, якій ціни немає, коли для мовознавців, для студентів, для вчителів, оскільки навіть з неї ми починаємо розуміти роль, місце і значення Тараса Шевченка серед творців української літературної мови. Митрополит Іларіон, словник Шевченкової мови.
Хошь ты пой, хошь не пой, в тебе голос не такой. Есть такие голоса, дыбом станут волоса.
Для меня с «Белой гвардией» началась любовь к Киеву. И каждый раз, когда приходит декабрь, я как бы либо сажусь перечитывать «Белую гвардию» там в районе 13 декабря, когда она началась, либо иду в музей Булгакова в Киеве.
Момент. Что? Куда? Зачем? Документ. Генерал от кавалерии Белоруков. Черт знает что. Командующий.
Без преувеличения могу сказать, что знаю это произведение очень хорошо, очень любила всегда фильм Басова. И тоже как бы постоянно его пересматриваю, потому что атмосферно он очень передал как бы то, что хотел передать Михаил Афанасьевич Булгаков в своем произведении.
Вашу рюмочку?
Я, собственно, водки не пью.
А как же вы селедку без водки будете есть? Абсолютно не понимаю. Помилуйте, я тоже не пью на одну рюмку.
Душевно вам признателен.
Не многие произведения рождают целый спектр очень разных чувств, причем обычно это либо очень хорошие произведения, либо очень плохие. В данный момент речь идет о очень плохом сериале, снятом по очень хорошему произведению.
Я гнию и горжусь этим!
Самое главное, о чем писал произведение Булгаков. Надо помнить, что он написал это произведение в Москве, уже когда город Киев был для него потерян, и вот тот вот отчий дом, где он жил со своими братьями и сестрами, где жила там его мать Светлая Королева, где они жили очень весело, постоянно встречались, смеялись, устраивали журфиксы, концерты домашние, играли на двух роялях, он был безвозвратно потерян и разорван и во время Первой мировой войны, и во время революции. То есть это был роман ностальгии о потерянном рае.
Я глубоко убеждена, что когда в «Мастере и Маргарите» мастер попадает вот в тот дом, где ему будут играть и где ему будут петь, где он встретит всех, кого любил, речь идет именно о том доме на Андреевском спуске 13, который был описан как главное место действия в произведении «Белая гвардия». И то, что привлекает нас в этом романе до сих пор, это противоставление хаоса страшного мира за окном и счастья, ну то есть вот какого-то вот как бы потерянного ковчега дома, где живут прекрасные люди, которые заботятся друг о друге, которые любят друг друга, там, которым противостоит там карьерист Тальберг, а все остальные, они как бы люди совершенно иные, люди благородные, люди жертвенные, люди, может, чего-то не понимающие, в чем-то ошибающиеся, но, безусловно, прекрасные в своих порывах.
Я всегда говорил, что гетман – это в сущности оперетка. Вам виднее, Тальберг. Что теперь? Может быть, мы поужинаем, когда вы освободитесь?
Более того, как бы люди какого-то потерянного для нас, ну, то есть уже исчезнувшего поколения, аристократического, то есть как бы не аристократы голубых кровей, но люди, которые всегда держат себя в руках, всегда сохраняют как бы свою честь, свое достоинство.
Спасибо, Леонид.
Поэтому, когда ты видишь истеричку Елену вместо Елены, которая держит спину и чувство собственного достоинства в самых трагических ситуациях,
Я это слушать не буду, я этого слушать не буду.
когда ты видишь не Мышлаевского, который обесчестил их горничную Анну,
Я, Алексей Васильевич, беременна.
он ее обрюхатил, а все вместо того, чтобы возмутиться, что как бы он оскорбил члена их семьи, по сути, говорят, ну ладно.
Да какие же вы все прохвосты.
Ну, ты понимаешь, что бы ни говорили про этот фильм, у него есть тысячи ляпов с культурологической точки зрения, с точки зрения там последовательности изложения действий, просто ляпов при монтаже, ну, то есть вот киноляпов. Огромное количество недостатков, но главное, чего там нет, это то, ради чего Булгаков писал эту книжку. Там нет прекрасных людей, которым противостоит ужасный мир. Там ужасные люди, которые живут в ужасном мире. И все получают по заслугам.
Что за шум и суета в городе?
Объявлена мобилизация. Формируется русская армия для защиты города.
Как ни странно, при всем при этом, когда я досмотрела этот фильм, а досмотрела я его с огромным трудом, просто методом самоизнасилования, потому что он как бы невероятно длинный, невероятно нудный, невероятно некачественный.
Тем не менее, как человек, который знает биографию и булгаковской семьи, и биографию Булгакова, я хочу сказать, вот, что у меня родилась очень интересная мысль, что это совершенно не экранизация булгаковского произведения, но если мы вспомним, что доктор Алексей Трубин был списан с самого Михаила Афанасьевича Булгакова,
Раздевайтесь.
а сам Михаил Афанасьевич был, ну, не идеальным человеком и сам себя, в общем-то, таким не считал. Если знать некоторые факты биографии и жизни булгаковской семьи, то, как ни странно, в какой-то мере этот фильм отображает реальную ситуацию. То есть реальную ситуацию семьи, которая не была настолько идеальна.
Сереженька. Я грешная подумала, что тебя убили.
Ну что ты, как можно так думать?
Муж его одной сестры Варвары Карум, с которого был написан Тальберг, и которая очень сильно обиделась на своего брата за как бы такое вот описание. То есть в своей биографии позднее признавался, что на самом деле он изменял своей жене, не любил ее, спал со старшей булгаковской сестрой. Старшая сестра Булгакова, в свою очередь, после того, как его мать Булгакова второй раз вышла замуж, как бы начала жить со своим отчимом. И то есть вот как ни странно, вот неидеальность булгаковской семьи могла бы послужить реальным прототипом вот этого вот гадкого фильма.
Павлин. Вот ты кто. Ленка дуреха. Ах, дуреха.
Если бы такую цель ставил режиссер, хочу сказать, что он и этой цели не ставил, вот как бы показать нам истинное лицо истинных людей, которые были прототипами прекрасных персонажей, он просто сделал очень-очень плохое кино.
Вставать не будем! Поддаваться давай! Что это за новости?
И тем не менее, в заключение я хочу сказать, что это же самое плохое кино нельзя запрещать для показа. Вот, и я согласна с человеком, который написал, что если уж Сталин, несмотря на тысячи разгромных статей, написанных про произведения Булгакова, и тысячи возмущенных писем, написанных на него как поклеп, разрешил идти Белой гвардии, то есть нельзя сейчас как бы переплевывать Сталина и это запрещать. То есть мы имеем право смотреть любую четырехсерийную гадость, если мы в состоянии изнасиловать себя и ее досмотреть до конца.
Дитину потрібно міцно тримати за руку, але вміти іноді її відпускати, щоб дитина могла сама зіштовхнутися з проблемами і навчитися їх вирішувати. Це обов'язок батьків. Відгороджувати дітей від усіх небезпек світу дуже безвідповідально. Японський письменник Кодзі Судзукі.
Виє поламана ніч, без дна й облич, зарево жар і небо, Ти була завжди моя, а коли настав час, мила, я віддав усе, аби стати за тебе. Допоки є і серце б'є. Люди спати, а ми голі злі, губи в правді, руки в красній воді, і сміятись, не ховати лице, для них воля сміття, а для нас понад усе.